Слава Ісусу Христу! Ми раді... Ура! Ура! Вітаємо всіх наших гостей, відвідувачів, слухачів, доповідачів нашого колоквіуму. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас у Zoom. Вітаємо всіх, хто прийшов до нас тут, аби розділити з нами атмосферу справжньої наукової, не побоюсь цього слова, насолоди, яку я вже анонсую, оскільки маємо сьогодні заявлені просто чудові доповіді і не менш фахових, прекрасних доповідачок, знавців своєї справи. Одначе я на цьому завершую свою маленьку місію і рада представити вам модераторку сьогоднішнього заходу. Це докторку філологічних наук пані Аллу Швець, знану дослідницю, кобринську знавицю, напевно, найкращу на теренах України. Я з радістю представляю пані Аллу Швець і делегую їй це почесну місію цього великого свята. Пані Алло, вам слово.
Дуже дякую, пані Олі. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто є з нами фізично. Засилаємо сердечні вітання усім, хто є з нами дистанційно, віддалено. Ми сьогодні говоримо про дуже широку географію, і ми раді вітати наші центри української еміграції в Австрії, в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, де ще я не назвала, в Швейцарії. Дуже дякую. Ми сьогодні з вами обов'язково всіма поспілкуємося. І скажу, що ідея нашого наукового колоквіуму якраз зродилася на ґрунті нашого новозаснованого проєкту «Доля жінки. <clears throat> Доля у слові. Історія української жіночої еміграції», бо якраз ми говорили про те, що так мало підсвічені, так мало удоступнені наші українки за кордоном, і, власне, ми хотіли відзначити тих ювілярок, котрі цьогоріч мають і знаменні ювілеї, і причетні до діяльності, до розвитку своєї справи, власне, в українській еміграції. Звичайно, що ми охопили не всіх українських жінок, цьогорічних ювілярок, бо ми можемо говорити і про таких ювілярок Наталя Кобринська, я її сьогодні так увінчала на рукаві своєї блузи. Ми можемо говорити і про цьогорічну ювілярку Ірину Калинець, вшанували її пам'ять на днях, і про Катерину Білокур, але ми, власне, говоримо про цих 5 відомих українок, котрі мали дуже такі знаменні, слідні свої і такі плоди культурної діяльності, наукової, мистецької, і за кордоном також. І тому Сьогодні дозволимо собі зануритися в цю жіночу історію. Скажу, що дуже довгий час вона була тією частиною українського досвіду, яка залишалася фрагментарною, малодослідженою, але нам важливо сьогодні повертати ці імена і з'єднувати мости України і діаспори, з'єднувати минуле і сучасне і говорити про саме ту спадщину, про ту тяглість і спадкоємність, яку ми сьогодні маємо через цих жінок. Кожна з них належить до однієї генерації, з'єднані оцими складними долями, переломними моментами опору системі і імперським якимось цим тискам і законам, але кожна з них справді виявила себе і в слові, і в чині, і показала нам справді гідний приклад того, як утверджувати українство складніше на не своїй території. Ми говоримо, отже, про цих п'ять знаменних ювілярок: Уляну Кравченко, Софію Окуневську, Ольгу Бачинську, Катерину Грушевську і Катрю Гриневичеву. Сьогодні про них ми почуємо доповіді. І що важливо ще, власне, важливим таким фрагментом нашого формату, нашої зустрічі, якраз є включення з тих міст, де працювали, де діяли, лікували, творили ці жінки. І це важливо і в світлі того буремного лихоліття, яке ми сьогодні переживаємо, щоб показати, як зв'язана діаспора з Україною, як українська громада за кордоном є частиною цього нашого національного культурного тіла, і показати, що голоси в світі сьогодні продовжені в діяльності, в чині тих жінок, котрі продовжують справу наших ювілярок тепер по цих містах, по цих країнах, про які ми говорили. Отож, переходячи до такої вітальної, урочистої частини нашого колоквіуму, я хочу з приємністю передати слово господарям цього закладу Українського католицького університету, які так радо приймають і відгукуються на всі ініціативи і бережуть цю пам'ять і через формати різних зустрічей, мережування. І я з приємністю представляю проректорку з науково-педагогічної роботи, стратегічного розвитку Українського католицького університету пані Софію Опацьку.
Так, дякую дуже, слава Ісусу Христу. Я тепер відповідаю лише за стратегічний розвиток, то було б забагато, знаєте. Жінки можуть багато, але вони не можуть всього. Так? Ну, по-перше, мені дуже приємно вас вітати на цьому міжнародному колоквіумі. Мені здається, що для УКУ дуже важливо зараз бути, в нас є такий стратегічний напрям, як формування, створення сенсів для України і для світу. Так? І от, знаєте, те, що відбувається зараз тут, мені здається, воно дуже гарно відповідає цій нашій стратегічній цілі і цій нашій візії.
Я, знаєте, коли мене попросив пан декан і Галина, коли попросили сказати кілька слів, я, очевидно, рефлектувала про свій досвід. Знаєте, це набагато простіше і, на жаль, досвіду в нас багато різного. Я рефлектувала, знаєте, про тих жінок, яких я зустрічала при частих поїздках, при тому, що я теж з дітьми жила якийсь час за кордоном. І, напевно, мені повезло, бо я не зустрічала байдужих українок. Навіть якщо ми візьмемо теперішній час, практично всі, хто опинилися після повномасштабного вторгнення за кордоном, всі жінки шукали для себе якусь важливу роль. Чи допомагати військовим, чи допомагати тим, хто приїхали лише, чи сформувати і допомагати зі школами, зі шкільництвом, як втримати українство наше, як не загубитися там, де вони і ми опинилися. З іншого боку, як інтегруватись так, щоб не бути на маргінесі і якось впливати на ті процеси і на те середовище, на той контекст, в якому зараз дуже багато, багато жінок за кордоном перебуває. І це дуже непроста позиція, тому що коли ми виїжджаємо за кордон, будуються всі наші попередні нейронні зв'язки, всі наші звички. Нам треба починати все спочатку, все знову від дуже простих речей, куди ходити на автобус, як відвозити дітей до нової школи, як дбати про їхній психологічний стан і про свій психологічний стан. І знаєте, в літаку завжди кажуть, що маску спочатку собі треба одягнути, а тоді тим, хто навколо. І це ще складніше, я б сказала. Тому мені здається, що той досвід, який ви тут будете обговорювати, той досвід, про який ви будете говорити, який ви будете переосмислювати зараз, він дуже є важливий. Нам треба буде точно так само зібрати свідчення тих людей, які зараз його переживають, і це буде дуже велика праця. Я навіть не знаю, з якого боку нам вдасться ще до неї підійти, так, тому що це багато, багато, багато людей, які зараз є на імміграції, і хтось з них вже там адаптувався, хтось все-таки дуже вірить в своє повернення, і ми бачимо по різних дослідженнях, що відсоток жінок, які думають про своє повернення, є дуже великим, і нам теж треба про це думати. Тому, що я намагаюся сказати, що З одного боку берегти наше українство і берегти наші традиції, з іншого боку бути новаторами в новому середовищі і знайти місце для себе, для своєї родини, для своєї спільноти і для своєї країни в новому середовищі. Це дуже непроста задача, і я так розумію, що ті, про кого ви будете говорити, це є приклад якраз таких жінок, і ми в них можемо багато повчитись. Тому я дякую, що ви організовуєте цей захід, що ви будете ділитись своїми напрацюваннями, своїми дослідженнями, і їх треба поширювати якомога більше. Дякую дуже.
Дякуємо, пані Софія. Дуже дякуємо за підтримку, за увагу. І справді ви добре зауважили про ту важливість і голосу нашого в світі, і про те, що наша українська культура завжди мала оцей транскордонний контекст, і він триває для підсилення наших голосів і в Україні, і за кордоном. Я з приємністю запрошую до слова декана гуманітарного факультету пана Андрія Ясіновського з великою вдячністю за те, що пан Андрій, по-перше, відвідує кожен наш захід в межах нашого цього лекторію студій з української жіночої еміграції і завжди відгукується на будь-які ініціативи, котрі ми з пані Олею, з пані Галиною обговорюємо, презентуємо, трансформуємо в якісь нові досвіди. З приємністю запрошуємо вас до слова і з вдячністю, пане Андрію.
Дуже дякую, шановні колеги, дорогі гості, учасники нашого міжнародного колоквіуму. Маю велику честь від імені господарів цього дому, саме гуманітарного факультету УКУ, де втілюється в життя цей проєкт, продовженням якого є нинішній колоквіум «Доля у слові. Студії з історії жіночої міграції», привітати вас на відкритті цього наукового зібрання. Сьогодні ми тут зібралися, щоб вшанувати, але не тільки вшанувати, але також наново осмислити постаті п'ятьох видатних дієвиць української культури, чиї ювілеї цьогоріч об'єднали нас у цій спільній розмові про минуле, минуле, яке творить, зрештою, як сказала вже пані Софія, наше сьогодення. Бо у час великих і складних випробувань і стрімких змін ми повертаємося в думках до цих постатей, які належали до покоління, яке жило в дуже непрості часи, але разом з тим зуміло сформувати Культурні, духовні, інтелектуальні підвалини модерної України. Це покоління, якому довелося жити і творити на межі імперій, епох, у вирі політичних і суспільних турбулентностей. Тим не менше стало поколінням, що попри обмеження свого часу сміливо виходили за рамки свого часу, чи то у слові, чи в науці, чи в громадському чині, медицині, освіті, мистецтві, формуючи образ України у світі. Власне, те, що ми і зараз продовжуємо робити, і тому ці почини цих наших ювілярок є такі важливі для нас, як певний приклад і певна модель. І сьогоднішні героїні нашої зустрічі – це Уляна Кравченко, поетеса, педагог, одна з тих, хто дав голос жіночому досвіду в українській літературі. Софія Окуневська, перша українська жінка-лікарка, піонерка медичної освіти і суспільної активності. Катря Гриневичева, письменниця, яка з неймовірною чутливістю і силою передала дух епохи та національного відродження. Ольга Бачинська, журналістка, культурна діячка, постать, що поєднала слово, громадянську позицію та відповідальність, а також українську присутність у світі. І нарешті Катерина Грушевська, блискуча етнологиня, донька великої історичної традиції і водночас самобутня дослідниця, трагічно обірване життя якої нагадує нам про ціну інтелектуальної свободи. Сьогодні ми не просто згадуємо цих жінок, ми повертаємо їм голос в науковому дискурсі, розширюємо простір історичної пам'яті про них, ну і заповнюємо лакуни, спричинені еміграцією, репресією, війнами, забуттям. Прагнемо відчитати їхні долі у слові, ну і слово в долі. Бо історія жіночої міграції – це історія таких собі невидимих мостів, які поєднують покоління, континенти і різні досвіди. Це історія, яка вчить нас витривалості, мужності, солідарності, гідності і творчої волі. Я хочу висловити подяку усім, хто відгукнувся на запрошення організаторів, всім дослідникам і дослідницям, які власне сьогодні є тут і по той бік екрану. Також нашим партнерським установам, передусім Інституту літератури Національної академії наук України і Союзу Українок Америки, які підтримали цей колоквіум. Сподіваюся, що обмін думками, дискусії, нові інтерпретації стануть початком тривалих наукових співпраць і дадуть імпульс подальшим студіям у царині жіночої та еміграційної історії.
Також важливо, хочу зазначити, поки захисники боронять кордони, наші захисниці тримають небосхил української культури. І не можу не відзначити трьох, які тут двоє поруч зі мною, одна теж поруч, але трохи далі. Алла Швець, авторка концепції цього круглого столу, яка представляє Інститут літератури у Києві, Галина Деслюк і Ольга Малецька, господині цього дому, які в рамках Центру СУА жіночих студій при гуманітарному факультеті Українського католицького університету доклали величезних зусиль, щоб організаційно ця конференція змогла відбутися. Бажаю кожній і кожному з вас плідної роботи, натхнення та маленьких і великих відкриттів, які збагатять не лише академічну спільноту, а й нашу спільну культуру пам'яті. Дякую за вашу присутність і відданість українській науці.
Дякуємо, пане Андрію. Дуже дякуємо і цінуємо ваше сприяння і допомогу. І продовжуючи тему про силу партнерства, я хочу сказати, що дуже так гармонійно і синергійно поєдналася наша організаційна команда, тому що в Українському католицькому університеті ми маємо таку платформу, зокрема і в центрі СУА жіночих студій, і на гуманітарному факультеті. І маємо ще одного партнера, інституцію, котру я маю честь представляти, Інститут літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Національної академії наук, який, власне, має цю експертність в царині літературознавства. І про це більше скаже директор Інституту літератури Микола Григорович Жулинський. Ми маємо відеовітання від Миколи Григоровича, оскільки зараз триває урядовий захід на Українському домі, де він модератор, і тому він люб'язно погодився вранці записати це відео. Будь ласка. Академік Національної академії наук України, директор Інституту літератури Микола Жулинський.
Доброго дня, шановні учасниці міжнародного колоквіуму «Жінки слова і чину». 5 ювілярок. Я оце сказав 5 ювілярок, і мимоволі мені згадався сонет Михайла Драй-Хмари «Лебеді». Там є такі гарні рядки. О, гроно п'ятірне нездоланих співців, крізь бурю й сніг гримить твій переможний спів, що розбиває лід отчаю і зневіри. Я подумав про те, що ці жінки, це 5 жінок, це гроно унікальних жінок українських: Уляна Кравченко, Софія Окуневська, Катря Гриневичева, Ольга Бачинська, Катерина Грушевська. Це справді велике і шановане нами гроно жінок, які справді розбивають, якщо вдивитися, вчитатися, вдуматися в їхню діяльність, оцей лід, який отчаю і зневіри, який іноді і багатьох із нас охоплює, зважаючи на цю агресію Росії проти України. І я думаю про те, що ця ідея провести таку розмову, такий колоквіум, яка, я знаю, належить невтомній ініціативній Алі Швець, ця ідея розгортає перед нами великі перспективи, щоб далі продовжувати досліджувати діяльність не тільки цих п'яти жінок, але багатьох інших, як і Галичини, так і Наддніпрянщини. Ми згадали про, зокрема, про Катру Гриневичеву, чи про Окуневську Морачевську Софію, чи Кравченко Уляну. А я перед тим, як вітати вас, шановні колеги, колежанки, із цим колоквіумом, погортав оцей путівник по відділу рукописів по фондах Інституту літератури. Ви бачите, який це величезний том. І в цьому путівнику по фондах відділу рукопису ми раз у раз натрапляємо на ці імена. І особливо великий фонд зберігається у фонді Івана Франка Уляни Кравченко. Є в нас дуже цікаві матеріали Катри Гриневичевої, і Окуневської Софії. Але я багато думаю про те, чому ми так раніше мало приділяли уваги, щоб заглибитися в діяльність цих жінок, як, повторюю, із Наддніпрянської України, з Галичини. І я думаю, що оця війна, оця агресія Росії проти України спонукає нас до глибшого осмислення ролі жінок навіть у період, маю на увазі, Першої світової війни, особливо Першої світової війни, також і періоду Української Народної Республіки. Так от я хотів сказати про Людмилу Старицьку-Черняхівську. Вона склала від імені Союзу Українок звернення до жінок усього світу. Отак вона й була назва: «До жінок усього світу, дорогі сестри». Цю відозву могла оприявити на конгресі у Женеві, на конференції у Женеві Ганна Чикаленко, яка перебувала на той час у Європі. І наша дослідниця Наталія Єржиківська вважає, що це так і було. Але я процитую Ці слова із цієї відозви до жінок усього світу, яку написала, повторюю, Людмила Старицька-Черняхівська. Природа поставила жінку творцем і охоронцем життя. Жіноцтво складає ґрунт його, голос його, то голос життя. Во ім'я життя українського народу, во ім'я спокою і згоди всієї Європи, во ім'я спалених війною великих ідеалів братерства і любові, звертаємось до вас, писала Людмила Старицька-Черняхівська від імені усіх жінок, і галичанських, як кажуть, і задніпрянських. А чому я про це процитував і чому я хочу на цьому наголосити? Тому що буквально оце днями я прочитав статтю Олександри Матвійчук, це голова Центру громадських свобод, відома у нас лауреатка Нобелівської премії. Вона говорить про базові принципи мирної угоди для України. І що вона нагадує? Вона нагадує і вважає, і закликає, що необхідно надати жінкам значуще місце за столом переговорів, щоб відповідно до принципів, викладених у резолюції номер 1325 Ради безпеки ООН. Тому і от Олександра Матвійчук, і я думаю, що ми всі з вами, особливо наші жінки, повинні підняти голос. І я думаю, ну, це буде на ваш розсуд, можливо, навіть потрібно таку прийняти резолюцію або звернення до жінок Європи, принаймні хоча б до жінок Європи, з тим, щоб голос жінки, голос матері був почутий і був врахований під час цих мирних переговорів, які ведуться сьогодні. Я щиро бажаю від імені Інституту літератури імені Шевченка Національної академії наук успіху цій конференції. Дякую за її організацію, передусім моїй колезі, коліжанці. Я все спотикаюся, як <laughs> звертатися до Алли Швець за цю ініціативу проведення цього колоквіуму. Дякую колегам із Українського католицького університету. І думаю, що ми сьогодні на дуже правильній дорозі. Ми починаємо все глибше і глибше пізнавати ту унікальну роль, яку виконала українська жінка в боротьбі за права людини, за права жінки, за права і за честь і гідність нашої України. Дякую.
Дякую Миколі Григоровичу за так динамічне таке вітання і за дуже актуальні аспекти, де і минуле, і сьогодення так гармонійно сплелися і так показують цю тяглість і спадкоємність. І ще я з приємністю хочу запросити до слова господиню нашого заходу, так, де відбувається, на платформі якого відбуваються наш семінар і колоквіум, пані Галину Теслюк, очільницю Центру СУА жіночих студій. Просимо пані Галину, раді вітати, дякуємо за підтримку, за сприяння і за конструктивний діалог.
Слава Ісусу Христу всім! Вітаю, дорогі учасниці та учасники цієї міжнародної події. Я знаю, що ми вже усі хочемо перейти адрем, тобто почати безпосередньо смакувати і дізнаватися про історії цих п'ятьох видатних українок, тому я не займу багато вже часу, але я хочу сказати, що мені дуже приємно, як одній з співорганізаторок і співгосподинь, відкрити і вітати вас на цій події, присвячений п'ятьом видатним українкам, яких життєвий шлях і внесок сформували важливі засади модерної української культури, науки, медицини, освіти, громадського життя, але ж також зміцнили присутність України у світі. Для тих, хто нас сьогодні вперше, завітав до нас вперше, а хто вже з нами постійно, хочу вам пригадати, що наша програма жіночих студій, вона функціонує за щедрої підтримки Союзу українок Америки, тобто українок із діаспори, які також у свій час частина з них емігрували, хтось вже там народився. Союз українок Америки – це одна з найстаріших і найбільших українських жіночих організацій у США, заснована у 1925 році. Цього року союзянки святкують своє сторіччя. І, власне, ця організація має кілька цілей і завдань. І одна з них – це є збереження української культури, але також підтримка освіти, громади та жіночого лідерства. І ось оця організація підтримує також нашу програму, і ми за це, звісно ж, щиро вдячні. Також хочу згадати, що наш центр стартував ще у 2012 році як лекторій жіночих студій, і завдяки старанням Олени Джиджори та Оксани Кісь, які, власне, започаткували і надихнули до розвитку цієї програми, згодом наша жіноча програма переросла у центр. Тому ми можемо, власне, не тільки пропонувати курси, але й організовувати також ось такі міжнародні дійства. Дякую усім, хто долучився до організації участі. Бажаю нам усім змістовних дискусій, професійного натхнення та нових відкриттів, що гідно продовжують спадщину цих п'ятьох жінок. Отже, вітаю і до справи!
Дякуємо, пані Галино, раді співпраці і дуже, власне, дякуємо, що ви так надаєте і підтримку, і Центр <clears throat> СУА жіночих студій є такою платформою, де ми можемо справді різні ці ініціативи втілювати. Дякуємо Союзові Українок Америки, і так дуже гарно заакцентовано, що це ще одна інституція ювілярка цьогорічна, святкуємо століття, і причому в різних таких виявах. І я думаю, що наш цей науковий колоквіум міжнародний теж може бути приурочений і цій події. Отже, як каже пані Галина, треба переходити безпосередньо до наших доповідей.